Я з бабкою їжджу сам на фронт, тому що я отримую задоволення. По-перше, я отримую задоволення, тому що я знаходжусь на за тридцять кілометрів від Л Б З, а не, а не як пілот F P V в десяти кілометрах, тому що все ж таки в тебе велика дистанція, ти можеш працювати. По-друге, ти бачиш одразу результат, що дорозвідка і військові зразу у восторгі, тому що бачать його. Я не можу повірити, що виріб за три тисячі доларів може робити якісну розвідку в онлайн режимі. Модуль автоматичного донаведення. Військовий бачить, каже, ми не будемо його вмикати. Я кажу, чому? Це ж репи. Ну дивись, їде танк. Якщо його вімкну, твій модуль влетить в центр цього танку. Ну, може, там щось пошкодиться, але ми його не знищимо. А мені треба в бак. Все, а вже запрограмувати модуль автоматичного донаведення, щоб він розпізнав повністю ціль. Це велика big data, але, але це наступний крок, це не зараз. Іноді можна використовувати, іноді ні. Потім PowerKey. Крута штука, деякі підрозділи просто в восторгі, а деякі так дивляться, типу, а воно бахне, не бахне. Я кажу, та воно не може бахнути, це взагалі інша історія. Ну, ми не знаємо. Ну, тобто, військові дуже консервативні. І щоб імплементувати цей продукт, це треба просто знаходитися поруч з ними, а краще ще і з ними літати. Відповідно, це, я вважаю це флагманським продуктом, але щоб це імплементувати, це треба ще зробити, не просто його розробити, а коли є якась інновація, донести важливість цієї інновації.